Отож, Спортейдж чи Туксон, що кому більше подобається? Вроді один концерн, одна техніка, і там 2 літра дизель, восьмиступенева коробка, і там 2 літра дизель, восьмиступенева коробка. А прихильники в обох марок різні. Мені, наприклад, Туксон подобається ззовні. Такий він весь динамічний. Спортейдж теж гарний, але ззовні він мені подобається трішки менше. А от якщо заглянути всередину, то Спортейдж більш цікавіший. Це у нас, в принципі, і там, і там середня комплектація, але в Спортейджа при цьому і гарний скошений руль, і є електроприводи сидінь, і є адаптивне світло, і вентиляція обох сидінь. І взагалі в салоні набагато мені Спортейджик більше подобається. Туксончика салончик попроще трошки. І комплектація попроще. Но при цьому Туксон у нас дорожчий. Як у нас в Україні дорожчий, так і в Кореї він дорожчий. Я гадаю, це зв'язано з тим, що на Спортейджик у нас поставлявся в дешевій версії 1,6 бензин. Туксон в такій версії не поставлявся і трошки ціну збили. Так, а як ви думаєте, що вам більше подобається? Якщо Спортейджик, ставимо в коментарях одиничку. Якщо Туксончик, ставимо двієчку. Якщо не подобаються корейці, ставимо трієчку.